Привіт, малята! Подивіться, хто ж до нас прийшов у гості погрітися? Це ж пташки, які залишилися зимувати. Для них зима – це дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше здобувати їжу. Давайте зараз з ними познайомимось. А допоможе нам цьому таблиця. Роздивіться її уважно і скажіть, що ви бачите на верхньому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на останньому рядочку? Відгадайте, чий це голос? Вірно, це голос сороки. А це чий голосок? Це горобчик. Слухаємо далі. Це снігур. Це голос синички. Це голуб. Це чий голосок? Вірно, це дятел. Назвіть всіх птахів на малюнку. Снігур, сорока, горобчик, голуб, синиця і дятел. Як їх можна назвати одним словом? Так, це зимуючі птахи. Чим відрізняються птахи від тварин?
Птахи мають пір'я, крила та дзьоб та вміють літати. Чим вкрито тіло птахів? Тіло вкрите пір'ям. Де живе горобчик? Під дахом будинка біля людей. Житло дятла це дупло. Що полюбляє їсти синичка? Вона полюбляє сало, але воно має бути не солене. Що полюбляє їсти снігур? Ягоди горобини. Що їдять горобець та сорока? Насіння соняшника, гарбуза, а також зерно пшениці. Що їдять голуби? Крихти білого хліба. Що полюбляє дятел? Насіння шишок ялинки та сосни. Їдальня для птахів взимку це годівничка. Молодці, малята! Ви сьогодні були дуже активними та мудрими. Дякую вам. До наступної зустрічі!